Сесія розпочалася о десятій ранку і тривала майже шість годин. Найбільше часу забрало перше питання – проєктування і будівництво у Борисполі Палацу культури. На розгляд депутатів було представлено ескізи торгівельно-розважального центру. До його складу увійшли супермаркет, міні-магазини, майданчики дитячого дозвілля, п'ять кінозалів і концертна зала на триста тридцять чотири місця. Проте учасники засідання висловили обурення щодо комерційності проєкту. На думку більшості, майбутній палац культури має бути насамперед культурним, а не продовольчим закладом.
Побачив вашу концепцію. Концепція, вона бізнесова в першу чергу. А у нас питання розглядається, е, назва про будівництво не просто будинку культури для міста, а дворца культури.
Нам потрібно дійсно, я згоден з Сергієм Лінкевичем, тим, що нам дійсно потрібен палац культури. Нам потрібне місце, яке дійсно буде прикрасою Борисполя. Це сьогодні, я вважаю, такий проєкт, це стандартний проєкт торгово-розважального комплексу. Це Аеромол два в центрі міста.
Я зараз запропоную Марії Вікторівні підійти з замовником або назначити час, щоб ми попрацювали над завданням на проєктування, щоб визначили чітко склад проєкту. Можливо, тут акцент зробити не на торгівлю, а на готельний комплекс.
Депутати пропонували збільшити концертну залу до тисячі місць, розширити парковку, змінити фасад, підвищити комплекс на один або два поверхи. Для вирішення цих питань міський голова Анатолій Федорчук і депутат Юрій Чередніченко запропонували створити робочу групу. До її складу увійдуть представники будівельної, транспортної та культурно-освітньої галузей міста.
Главная идея, почему я, в общем-то, этот вопрос поднимал, это обращение все-таки на уровень областного совета о выделении средств из бюджета на строительство данного учреждения. Безусловно, можно рассматривать э, совмещенное финансирование.
На бюджетній комісії прийнято рішення щодо затвердження проекту фінансування на чотири роки <clears throat> чотириста шістдесят мільйонів гривень для будування проєктів по напрямку освіта, триста шістдесят мільйонів гривень виділено дотацій і субвенцій, і сто тринадцять мільйонів, дванадцять відсотків загальної суми, яка складає майже мільярд гривень, для закладів культури. Прошу вас реалістичніше подивитися на речі стосовно можливості реалізації таких проєктів, якщо не за рахунок частного інвестора, то якого?
На сесії міської ради було затверджено кілька програм на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. Зокрема, програма поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища та програма діяльності Бориспільської організації ветеранів. Також депутати вирішили надати одноразову матеріальну допомогу представникам незахищених верств населення.
Йшлося на сесії і про передачу земель комунальної власності в оренду мешканцям міста. І окремо розглядалося прохання Борисоглібської парафії Київської єпархії про дозвіл на постійне користування земельною ділянкою площею близько півтора гектара. Але вивчення цього питання і ще декількох також пов'язаних із передачею землі безкоштовно у користування бориспільців перенесено на позачергову сесію, що відбудеться орієнтовно тринадцятого грудня. Олександра Шостак, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».